Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Олександр Бондар. Хочу поділитися з вами досвідом роботи по проведенню результативних зустрічей з юридичними організаціями. За 3 місяці було залучено на обслуговування в банк 4 нових клієнти. Перше, що рекомендую, це створити позитивну атмосферу і зацікавити клієнта ще до початку основної презентації з планшету. Крім посмішки і інформації про інноваційні можливості нашого банку, на клієнта добре впливає проведення спільних зустрічей, коли два менеджери якісно продають продукт і доповнюють один одного. Друге, ставте правильні запитання клієнту, які допоможуть з'ясувати, що його цікавить і які продукти йому потрібні для його бізнесу. Часто навіть зауваження і заперечення клієнта є не відмовою від співпраці, а лише початком успішної продажі. Третє. Під час проведення презентації завжди використовую історії з реального бізнесу клієнтів, а також приклади з розрахунку. Наприклад, поточний депозит допоможе вам зробити не тільки безкоштовне обслуговування в нашому банку, а ще й добре заробити. І одразу проводжу простий розрахунок перед клієнтом. Четверте. Завжди аналізую результати своїх зустрічей. Наприклад, шукаю помилки і шляхи їх вирішення, а також успішні позитивні моменти під час проведення зустрічі. Домовляюсь про наступну зустріч і одразу готуюсь до неї. Пам'ятайте, що залучення на обслуговування клієнта в сегменті 100+ впливає на 40% ЄСП показників відділення, а також суттєво впливає на бонуси менеджера. Бажаю вам успішних продажів!